Друзі, іноді ми буваємо на таких риболовлях, коли щось, якісь явища чи якісь такі моменти на рибалках на наших дуже здорово нам заважають. І добре, коли риболов, наприклад, має можливість вибрати той час по погоді, наприклад, щоб поїхати і отримати від рибалки максимум задоволення. Але, на жаль, не всі це можуть дозволити, і робота, і якісь свої справи, і так далі. Але все ж таки хочеться зачепити таку тему, як вплив природи, явищ різних на наших риболовлях. Всім привіт! Ви на каналі Риболовля та туризм. З вами Риболовні фішки і я, Ігор Чернов. І сьогодні я би хотів би зачепити таку тему. Багато людей, наприклад, з моїх знайомих, там і любителі в основному, там і дехто там починає там цікавитися ловлею карпа, задають, буває, такі питання, от, або розказують ситуації, от я там поїхав, там то, да се, і починаєш розпитувати, а яка погода, а вітер туди-сюди. І, в принципі, тоді складається вже якесь враження. Я розумію, що рибу можна зловити, і вона ловиться абсолютно, не скажу так, не абсолютно, а буває не часто, але прокльовує в такі моменти. Але все-таки, якщо людина буде знати якісь оці всі погодні явища, які впливають на нашу риболовлю, також буде не зайвим. Тим більше, може, в кого є така можливість дійсно вибирати той день рибалки, коли він буде більш результативним. Перше, з чого я хотів би почати, це з температури води, тому що це один із важливих факторів, які впливають на нашу риболовлю. Якщо ми приїхали весною, а вода градусів там 5-6, там до 7, звісно, коропа зловити можна, але, скажімо так, що хоч якусь діяльність він буде більш активно проявляти після градусів 7. Це не означає, що він накинеться на вашу прикормку і на вашу насадку. Тобто вже його зловити трохи легше, але не розраховуйте на мільйон покльовок, хоча покльовки можуть бути. Тому що все-таки риба починає щось шукати і, звісно, якісь мілкі фракції корму, мілка насадочка, і в тому місці, де ви там вгадаєте або ви знаєте, де він є, ви маєте шанс. Але на якусь таку ах-рибалку розраховувати, на жаль, при такій температурі води я би не став. Тому, якщо руки чешуться уже до води порибачить, їжджайте, по-любому ви зловите, але дуже великий процент буде промахів, тому щоб ви знали, що температуру води треба враховувати. Короп більш-менш уже краще починає харчуватися після 12 градусів, а краще після 16, там, 16 там, до 25 градусів. Це, в принципі, вже нормальна вода, коли він вже активно відшукує їжу. Але коли ви приїжджаєте, наприклад, влітку і повний штіль, якщо вода вже така, дуже така тепла, скажімо так, більше 25 градусів, мабуть, ну, скажімо так, коли на вулиці 40 плюс і вона така спека затяжна, там багато днів немає ні вітру, ні дощу, нічого, то, звісно, рибалка така буде вже менш результативна. Це, звісно, це або що тільки пробувати ловити його на поверхностні якісь приманки, або ловити на зігрік, тому що він піднімається вверх, йому не вистачає, немає кисню. І дуже часто ви можете побачити рибу в очереті. Було таке, що там в очерет, через очерет там десь проходиш і прям ти його лякаєш, і він, казалось би, там мілина, а він стоїть в очереті, тому що там і тіньок, і більше кисню. Тому, в принципі, якщо ловити, то ловити вже краще біля якихось таких островків, ну, зелені, скажімо так. Чи то латаття, чи то біля очерету ближче прижиматись, тому що він стоїть і хватає кислород, шукає саме в таких місцях. В якихось, скажімо так, закритих деревами, тобто от якісь такі місця, де десь біля корчів, але з корчами тут я вже в своїх відео десь колись сказав, що з цим також потрібно бути обережно, тому що покльовку можна отримати, але не факт, що ви виведете туди рибу. Тому на це також звертайте увагу. Якщо у вас є можливість не їхати в таку спеку, то краще, звісно, там пересидіть, дочекатись якогось вітру, там якогось трохи зміни погоди. Зачасту в спеку піднімається тиск, і, звісно, риба піднімається наверх, і з цих причин виходить, що ми змушені ловити на зігрік, а на зігрік не всі і вміють ловити, не всі і хочуть ловити. Така ловля, такий спосіб трошки такий тяжкуватий, на спеці треба кормити, перезакидати, тобто якось активізувати, пробувати карпа. Слідуючим таким фактором це тиск. Звісно, я вважаю, що треба звертати на це увагу, тому що якщо, наприклад, ви дивитесь, якщо нема барометра, але ви дивитесь, що по прогнозу, що там буде якийсь різкий перепад тиску чи в ту, чи в іншу сторону, то краще в такі дні не їхати.
Звісно, якщо тиск вирівнявся і стоїть там 3-4 дні, то можна їхати, риба більш-менш вже, так сказати, заспокоїлась і вже є шанс на покльовку. Коли, скажімо так, їхати, наприклад, що стосується тиску, то мені подобається, наприклад, це коли нормальний тиск, ну, якщо я не помиляюсь, завжди я помічав, це було 743, 745 до 750 міліметрів ртутного стовпчика. Це якщо стабільний, то це можете розраховувати на покльовки. Або якщо тиск зменшується поступово, тільки поступово, не різко. Також дуже така сприятлива умова, тиск зменшується і риба опускається на дно, тобто вона починає вже шукати їжу, як правило, в такі моменти, іменно коли знижується тиск, дуже часто буває якийсь дощик, якийсь зміна там вітру, там таке все те, що перемішує воду. А що таке перемішувати воду? Це все-таки збагатити її киснем, і також піднімаються ці всі поживні там речовини, те, що риба їсть, і, звісно, вона починає їх шукати. Да і, звісно, і вона себе краще почуває, коли йде плавне пониження тиску. Потім, якщо воно ще стоїть там 3-4 дня, це я рахую, що краще ото їхати в такі дні. Ну, з мого досвіду, в принципі, багато раз замічалося, що там 760 плюс міліметрів, ну, дуже важко вже її зловити. Це, я ж говорю, переходить на зігрік, ловити в таких місцях. Так. Тобто, якщо ви маєте можливість вибрати день, коли поїхати, то краще вибирати от в такі дні, коли, як я перед цим сказав, коли або нормальний тиск, і він такий тривалий, або якщо іде плавне зниження тиску, і тоді у вас є шанси на більш успішну ловлю. Тому що, як то кажуть, краще поїхати в дощик після пониження тиску і розраховувати на якусь кількість покльовок. Ну, да, ви трошки вимокнете все, але у вас трошки рибалка буде інша. Тоді, в принципі, я ж говорю, це треба також враховувати. Саму механіку, як працює тиск на коропа, я розказувати не буду. Достатньо знати, що при підвищенні тиску він підіймається, а при пониженні тиску він опускається на дно. От отакі от моменти. Якщо ви хочете більш детально узнати, то в принципі це все можна там прочитати і про міхур. Це все є в доступі, це така, ну, тема, якою не хочу перегружати відео, тому що саме головне запам'ятати оці такі от правила. Слідуючим фактором таким, який впливає, на мою думку, це є вітер.
Тому що, по-перше, вітер, він все ж таки, як я вже казав попередньо, він трохи перемішує шари води, особливо коли є термоклин влітку жарко, і риба стоїть в комфортному шарі, і вона ні вверх не піднімається, ні вниз не піднімається, тому що їй там некомфортно ні там, ні там, і вона стоїть там, де і більше кисню, і де їй комфортніше почувати себе. От. Тому наявність вітру – це завжди плюс. Але вітер також є різним. По моєму досвіду, що я от пам'ятаю, скільки разів я помічав, то в нашому регіоні, так, наприклад, це західний вітер. Дуже кльові рибалки були, просто неважливо, навіть якщо жара, сонце, але вітер західний, північно навіть західний, він трошки прохолоднуватий, і в жару він все-таки трошки перемішує ці всі гарячі шари і піднімає цю всю живність і так далі, і перемішує кисень, і риба все-таки активна робиться, і вона починає рухатись за їжею, і, звісно, ви годуєте рибу, і, звісно, вона знаходить ваш корм і вашу насадку, і ви маєте покльовки. Тобто такий вітер, на мою думку, дуже сприятливий. Наприклад, південний або східний, просто я не пам'ятаю, щоб у мене була добра рибалка при цьому вітрі. Якщо, до речі, у вас були при таких вітрах покльовки і такі успішні рибалки, напишіть, мені буде цікаво, тому що в мене так склалося, або я так попадав, що саме при такому вітрі, навіть як і були покльовки, ну вони були дуже, їх було дуже мало і, скажімо так, не завжди були успішними самі рибалки. Якщо ви, наприклад, маєте вибір, де стати, і ви бачите, куди дує вітер, то, в принципі, краще все-таки ставати, якщо це не зовсім холодний вітер і не в холодну пору. Я маю на увазі, коли це весна або глибока осінь, тому що якщо, наприклад, сильно північний, він буде просто прохладний, і риба буде стояти якраз в підвітряному березі. Якщо ви стали напроти цього вітру, то при холодному вітрі в таких оце умовах, коли холодна осінь, повторюсь, і холодна весна, то зачасту він буде стояти, ховатися від холодного вітру от в таких місцях. Якщо інший вітер, наприклад, як я казав, це, то краще ставати, в принципі, в більшості випадків ставати краще, тоді, коли вітер дує на вас. Тобто він зганяє і кисень перемішуючи, він зганяє до вас і всю живність, весь бентос, те, що там риба їсть, весь корм також піднімається, звісно, він йде до вас ближче, і за цим всім йде і риба. І тому дуже багато шансів успішно ловити при такому вітрі. Тому рекомендую також на це звертати увагу. Ще є такий фактор, як фази місяця. Але скажу вам чесно, скільки от не підловлювали такий момент, коли там наче повинен клювати карп, а ми їхали все одно на рибалку, ну таке. Є робота, а є вихідні дні. Звісно, їдеш коли? Тоді, коли в тебе вихідні дні є можливість. Знаючи це, все одно їхали, і скажу так, що в принципі, навіть коли там, я вже особливо зараз не пам'ятаю, але я скажу зразу, що я в останній час на це не звертаю уваги, тому і не можу конкретно і вам порадити, тому що, наприклад, якісь фази луни погано впливають, поїхав на рибалку, відловився класно. Наприклад, там повнолуння, якщо я не помиляюсь, типа погана рибалка. Та в нас такі рибалки були, що фонарик, ліхтарик навіть не включали, наскільки було видно гарно. Отакий місяць, а у нас покльовки за покльовками. Тобто, до речі, напишіть в коментарях, які у вас були спостереження з цього приводу, тому що до сих пір я скільки от не моніторив ці всі фази Луни, все одно в мене вони якось <laughs> різняться. Те, що кажуть, не ловиться, поїхали, половили. Не повинно ловитися, поганий кльов, а воно ловиться. Тобто, через що я, в принципі, останнім часом і не заморачуюсь. І буде дуже цікаво, якщо ви напишете, якщо у вас там це підтверджується, і може ви, до речі, дасте якісь рекомендації і мені, там, і нашим підписникам. Буде цікаво, як у вас, який досвід з цими фазами Луни, тому що, ну, скажімо так, я в них останнім часом там роками, ну, просто не вірю. Але цікаво, може десь в якихось регіонах чи в якихось там інших випадках воно таки спрацьовує. Ось коротенько про такі явища, які природні явища, які впливають на нашу риболовлю, на наш успіх в риболовлі. Звісно, якщо є можливість, використовуйте цю інформацію. А з іншої сторони, скажу, от як у мене. Є можливість їхати, вихідний чи нема там якихось справ, ну, взагалі можливість, скажімо так, поїхати, треба їхати. Спека, не спека, все одно це цікаво, це навіть якийсь ще досвід, який вам тільки буде в плюс, і ви будете також знати, як себе вести. Якщо ви навіть зразу не здогадалися, яка причина, завжди після таких рибалок починаєш аналізувати і вже і тиск дивитися, ага, був вітер тоді чи не був, ага, який тоді був вітер. Тобто Одним словом, набуваючи досвід, ми вчимося ловити рибу в різних умовах. Тому, в принципі, беріть це до уваги, перевіряйте, пишіть нам, чи у вас так само, коментуйте. Якщо сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо не підписались, підпишіться. Якщо не активували дзвіночок, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!